Ще раз всім привіт, дівчата. Отримала я посилку з пеларгоніями з того магазину, де я замовляла. І ось вам відразу знімаю, щоб на мене не було наговорів. Дивіться, прийшла мені, вони мені пообіцяли три штучки, які в них були вкорінені, прислати. Ну, ось коробка, я розпаковую. Уже я захотіла знімати, тому що, ну, оця, дивіться, ось така рококо, саженець. Вроді нормальний, але дивіться, задерев'яніле таке череночок. І ось Apple Blossom. Подивіться, який черенок мені прислали. Зламаний листок. Ну все, його нема. Я сфотографую їм, щоб до мене не було претензій. Третій сорт, єдиний, що в мене зберігся. Ну, нічого. Ось такий. Значить, розпакую ще корінь і покажу, який корінь, бо ще сама не бачила. Так, всі дивимось уважно на цей черенок магічний. Шикарний просто. Вроді є корінці живі. Все ок. Так, попробую чуть-чуть зверху натиснути. Ось я вам показую, сама дивлюсь на корінь, не на камеру. Воно трухляве. Вже воно трухляве. Тут нічого живого. Подивіться. Подивіться. Все, щоб ви мені не казали, що це я залила, перелила. Кожен коментар був про те, що я залила. Ну, щось живе тут ще є. Вроді. Ну, це не точно. Це біле. Я не знаю, навіщо так, що вони з ними роблять. О, щось знайшла біленьке. Оце перше, що знайшла. Більше живого тут нічого не було. Я вже боюсь його ковирять. Максимально живе, що тут було. Ось. Вроді щось є. Але я впевнена, що воно завтра вже все тут не буде дійсне. Це, щоб ви розуміли, це не живі корні, оці я дивлюсь, а такі вже їм скоро край прийде. Ну, посадимо оцей стаканчик і посажу малюпусінький. Прозорий. Ну, ці, я впевнена, такі самі. І теж їх посажу в цей самий, мабуть, стаканчик. Показую інший саджанець. Ось. Дивіться, які корні.
Вони не живі. Перезалиті. Так, дивлюсь без камери. Вам показую в камеру. Вони не живі, це точно, але от хочу я до живих достати. Ну, ось щось вроді є, все. Хтось мені казав, треба розворушити комочок. Ось таке видовище. Ось таке. Подивіться. Ось щось живе з'явилось, але я впевнена, що воно заражене гниллю і скоро теж загниє. Ну тут щось біля стовбура є. Ось, бачите, ось такі біленькі, оці маленькі. Ну, тут щось є, тому воно ще, от рослинка тримається на них, але вони загнивші. Це все загниття. Тому я ось це все розворушу і посажу, і залию янтарною кислотою трошечки геть. Да, вони геть вологі тут при стовбурі. Полию слегка янтарною кислотою, у мене є розведений розчин, і посажу в стаканчик, в прозорий. Ось. Побачимо, що буде. Та ось третій саджанець, ось такий. Вроді і щось як живе, але воно не живе, я вас запевняю. Дивіться. О, ось щось живе з'явилось. Дивлюсь без камери. Ну, тут є декілька живих корінців. Так, більш-менш, ось. Я не брешу. Ну, але такий стан у них, бачите, непривабливий цих пеларгоній. У них взірвалась реклама, просто пішла в інстаграмі. Вони просто скрізь. Дуже гарні фото в них. І всі замовляють, тому ось таке в них відправлення, такий сервіс. Робіть висновки самі, чи хочете ви, от ви б хотіли отримати такі пеларгонії по 90 гривень, по 100. Хотіли б отримати ось таке коріння і думати потім, що з ним робити. Просто напишіть мені, чи ви б собі таке хотіли за такі гроші, чи це справедливе відправлення. Що це? Ось я потрусила ці саджанці, такі корні. Обсипалось все.
Ось тут під лампою я їх влаштувала. Ті пересадила в менші, що в мене дві вижили. Ось білий чорний стаканчик. Зараз показую. Білий чорний стаканчик я пересадила в тісніші стаканчики. Ну, тут десь 250 мл, там 150, які були. Однакових в мене не було, і ці сьогоднішні. Раз, два, і оцей третій маленький. Побачимо, хто виживе. Вони стоять під лампою в теплі. Тут у мене балкон, так що там теж тепло. Ось цей. І ось пеларгонії, які <laughs> я просто втикнула в землю, і вони собі спокійно ростуть. Якість саджанців. Є різниця. Різницю важко не відчути. Також, дівчата, розкажу про результати свого експерименту черенкування хризантем з букету. В мене вийшло. Я витягала ось цей, і він вже не витягався, тому я силою його, так знаєте, витягла. І тут були дуже гарні корні. Так не видно. Десь в якомусь було видно, зараз покажу. Ось цей, здається. Ні-ні, цей точно ні. Бо ось, а, вийшло, вийшло, дивіться. Дивіться, які корні. Це з букету. Я його назад вставлю ось так. І пригорну, бо щось він слабкий у мене. Так. Та ось, дивіться, яка коренева система вже росте. Тут більш ніде не видно, але це геть хвостики такі. Я вставляю. Дивіться, бачите, яке коріннячко. І ось всі вони майже, здається, тільки ось цей не вкорінився. А так всі вже я не можу витягнути. Ось. Вони не тягнуться. Це означає, що ось цей не вкорінився, бачите, немає корішка. Це означає, що вони прижились і будуть у мене хризантеми мої. Це в мене результат експерименту. Так, ось корні. Ого, які гарні. Геть гарні. Бачите? Є. Мені нема потреби в хризантемах. Це більш експеримент, тому що в моєї мами дуже багато хризантем. Я б могла взяти які хочеш, скільки хочеш, але ви ж знаєте мою пристрасть до того, щоб самі виростити. Тому я задоволена цим експериментом. Буду ще пробувати якісь інші.